Усім привіт! Я вирішив зробити окреме відео, тому що маємо зараз відразу чотири автомобілі, чотири Renault Меганчики у класних станах, гарній комплектації на різні гаманці. Отже, маємо ось такий білявенький, біленький Renault Megan BOSE комплектації з оригінальними легкосплавними дисками BOSE. Класний стан автомобільчика. Автомобіль дванадцятого року виготовлення, без жодного підфарбування. Зараз покажу вам салончик. Ось такий в нього крутезний салон. Шестиступенева механічна коробка передач, один і п'ять турбодизельний двигун. Якщо вам до вподоби більш темно-сірий автомобільчик, то він також у нас в BOSE комплектації. Візуальний стан його відмінний. До речі, автомобільчик у нас тринадцятого року виготовлення, трішки молодший за біленьку версію. Він уже йде у нас на трішки інших дисочках, але класна гума в відмінному стані і гарнюній салончик. Ось такий також босешний салончик, відмінний стан, абсолютно ніяких пошкоджень, просто шикарний вигляд, гарний автомобіль. Цей автомобільчик у нас має невеличку косметику. Ось ця дверка перефарбована і з напилом на цю дверку та на переднє крильце. Тобто ось ця локальна зона фарбована. Ці деталі з автомобіля не знімались, фарбувались все в Європі. Зроблено просто шикарно, ні грама шпаклівки немає, всі проєми, все ціленьке, просто локальне перефарбування, косметичний підкрас. У всьому іншому просто шикарний стан автомобіля. Як бачимо, він виблискує на сонечку. Дуже-дуже гарний стан. Кому потрібно, сіренький, можете також телефонувати. Якщо ж вам до вподоби більш спортивні версії, тільки ось з миючки приїхав авто-, автомобільчик, як бачимо, в чорному кольорі, джі ті Line. Дуже крутий вигляд у автомобіля. Автомобіль у нас дванадцятого року виготовлення, як бачимо, він у нас на оригінальних джі ті Line-овських дисках. Автомобіль у нас без жодного підфарбування. Шикарний стан, шикарний вигляд. Як бачимо, він від BOSE комплектації відрізняється тим, що в нього інший бампер, більш такий спортивний, інші лед вогні, диски джі ті Line-овські, їх ні з чим не спутаєш. Також в автомобіля і задній бампер, як бачимо, ось такий в такому спорт-виконанні. У інших автомобілів просто з темно-чорного пластику. Тут колір автомобіля та з такими спортивними вставками. Також, звичайно, подивимось на його салон, чим також він відрізняється. Як бачимо, у нас тут ідуть такі ковші, дуже класна обивочка, класні підтримки бокові.
Ось так у нас виглядають сидіння. Також у нас йде червона стрічечка, вставочка джі ті Line, червона стрічечка на кулісі та на кермі. Кермо у нас в прекрасному стані. Як бачимо, автомобільчик також, як і в босешній комплектації, також у відмінному стані. Можливо, хтось скаже, що йому без різниці, які там бампера, обвіси, чи спорт, чи простенькі. Головне, щоб було все необхідне, що має в автомобілі, та класний колір. То ось цей автомобільчик для вас. Як бачимо, тут так само є все, що в Bose комплектаціях. Також є крутезні сімнадцять легкосплавні диски. Також дуже класна модель дисків, нічим не гірше, ніж в інших. Ну і подивимось відмінності по салону. Тут у нас просто замість шкіри йде тканинка, так само замість шкіряних вставок на сидіннях тканеві вставки. Всьому іншому у нас все, можна сказати, подібне до інших автомобілів. Так само є двохзонна кліматизація, навігація, шкіряне крутезне мультифункціональне кермо та все, що необхідно, що має бути у сучасному автомобілі. По даному автомобільчику у нас є перефарбування ось цього крильця без шпаклівки, подвійний окрас, і з напилом на оцю дверку. Мінімальний локальний окрас. Нічого взагалі критичного. Автомобільчик, знову ж таки наголошую, підфарбовувався в Європі, зроблено все чудово, ні грамів шпаклівки на ньому немає. Отож, як бачимо, класні автомобілі, знову ж таки, різні кольори, різні комплектації, є на будь-який смак. Приїздіть на огляд, на тест-драйв. Можу детально скинути огляд кожного автомобіля окремо. Також, хто забажає цей огляд попередній, ви можете подивитись у мене на каналі. Завжди великий вибір автомобілів Renault з класними станами, гарними пробігами. Так що кожний, хто приїде, я думаю, обов'язково має знайти собі і вибрати автомобіль, який йому ближче до серця. А зараз, як завжди, бажаю вам вдалого дня, гарних покупок і хороших продавців.